Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І формат сьогоднішнього відео буде дуже неочікуваний, але не менш цікавий. Справа в тому, що я нещодавно купив для себе книгу автора Шваб. Називається вона «Місто привидів». Я прочитав вже сто шістдесят сторінок цієї книги, і вона настільки мене вразила і приємно здивувала своїм описом, що я вирішив, оскільки це містичне оповідання, зробити таку рубрику, в якій я буду записувати відео і читати для вас щовечора одну із частин цього оповідання даної книги. Я сподіваюся на ваші зворотні реакції, вподобайки, коменти, поширення. Да, я буду орієнтуватися по вашій активності, чи взагалі зайде цей формат і чи варто буде його продовжувати. Але в якості перформансу чому б ні? Так? Тому проявляйте всю активність, давайте мені додаткову мотивацію продовжувати записувати для вас подібні відео з цікавим контентом і надавати їх у відкритому доступі. А я розпочну, да, читати для вас е, цю чудову книгу і розкривати всі сюжетні перли того, що тут описано. Вмикаю музику і починаємо. Вважається, що привиди з'являються лише вночі або на Геловін, коли у світі панує темрява, а межі між світами тоншають. Але насправді привиди є геть усюди. У хлібному відділі вашої крамнички, просто посеред бабусиного саду, на передньому сидінні автобуса. Те, що ви їх не бачите, не означає, що їх не існує. Я сиджу на уроці історії, коли раптом відчуваю плес, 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 по плечу, геть чисто, дощ накрапає, хтось називає це інтуїцією, інші яснобаченням. Ось це лоскітне відчуття на межі сприйняття, яке підказує тобі, що тут щось є. Я відчуваю це не вперше. Аж ніяк не вперше, бо навіть тут, у школі, таке вже траплялося. Я вже пробувала просто не зважати, щоразу пробую, але то марна справа. Це відчуття заважає мені зосередитись, і я вже знаю, що єдиний спосіб позбутись його Піддатись. Піти і глянути на власні очі. Джейкоб там, на іншому кінці класу, перехоплює мій погляд і хитає головою. Він не відчуває цього плес, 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 але Джейкоб надто добре мене знає, щоби розуміти, коли плес, плес, плес відчуваю я. Соваюся на місці, примушуючи себе зосередитись на тому, що відбувається там, біля дошки. Містер Мейєр звитяжно намагається вести урок, дарма що на дворі останній навчальний тиждень перед літніми канікулами. На момент завершення війни у В'єтнамі в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році американські військові, бубонить він, але його не те, що не слухають, на нього, на нього взагалі не зважають. Дерек і Віл ловлять окунів із розплющеними очима, Мет виробляє чергову кулю з паперу, Еліс і Мелані укладають якийсь перелік. Еліс і Мелані круті, це зрозуміло вже з першого погляду, адже вони зовні однаковісінькі. В них обох блискуче волосся, бездоганні зуби, однаковий манікюр. А от я самі лише лікті і коліна, пухкі щоки і каштанові кучері. Та я навіть лаком для нігтів ніколи не користуюся. Так, я знаю, що всі аж не тямляться, так прагнуть бути крутими, але, щиро кажучи, мені ніколи не кортіло бути такою. Як на мене, це страшенно втомлює, постійно дотримуватись усіх цих правил. Усміхатися, але не защиро, сміятися, але не заголосно, носити такий одяг, як годиться, займатися таким спортом, як належить, дбати про все, але не надто ревно. У нас із Джейкобом теж є перелік правил, але вони геть інші. Мов на команду, Джейкоб зводиться і простирає до парти Мелані. От він би міг стати крутим, думаю я, адже в нього хвилясте біле волосся, яскраві блакитні очі, ще й вдача нівроку. Злодійкувато вглипнувши на мене, він підсікає за її парту. Еге ж, він міг би стати крутим, от тільки є одна проблема. Джейкоб мертвий. Що нам потрібно для кіновечірки, каже він, зазираючи до аркушу Мелані. Але я єдина, хто його чує. Мелані згортає інший аркуш. Запрошення, розумію я, вгледівши надпис великими літерами ще рожевим кольором, і тягнеться, щоб попер... передати його Дженні, яка сидить попереду. Коли Мелані це робить, рука її прохромлює Джейкобові груди наскрізь. Він опускає очі, вдаючи ображеного, і вхоплюється за парти. Плес, плес, плес у моїй голові стає і дедалі сильнішим, наче чийсь шопет, що його годі до пуття розчути. Я нетерпляче позираю на годинник на стіні, чекаю на дзвоник обідньої перерви. Джейкоб тим часом Підсупується до парти Еліс, вивчає безліч різнокольорових ручок, охайненько розкладених на поверхні парти, нахиляється і обережно тягнеться пальцем е, до тої, яка лежить поруч із ним, а відтак тицяє в неї пучкою пальця, але ручка залишається незрушною. В кіно привиди можуть здіймати в повітря телевізор і сувати підлогою ліжка, але насправді привидам доводиться витрачати до столиха потойбічної енергії, щоб пройти крізь запону, завісу, що відокремлює їхній світ від нашого. І ті привиди, в яких вистачає на це сил, зазвичай дуже старі і не вельми приязні. Живим сили дарує любов і надія, а мерці живляться значно похмурішими речами – болем, гнівом і тугою. Джейкоб супиться і намагається намарно сунути з місця метеву паперову кульку. Добре, що він не з тих, хто живиться болем, гнівом і тугою. Я навіть до пуття не знаю, чи Джейкоб вже давно мертвий. Про це я намагаюсь думати як тихіше, бо знаю, що його це може ранити і для нього це є неприємним. Навряд чи це сталося аж так давно, адже він має цілком сучасний вигляд, вбраний у футболку із супергероєм, темні джинси, високі кросівки, хай-топи, але він не розповідає про те, що з ним сталося, а я в нього про це не питаю. Ну, друзі мають право на особисті таємниці. Хай навіть Джейкоб здатний читати мої думки, я його думки читати не можу. Але якщо все ж таки зважати, як годиться, краще бути живим і не телепатом, аніж телепатом і привидом. Слово «привид» змушує його скинути на мене очі і кихнути. Мені більше до вподоби вислів істота з обмеженими тілесними можливостями. Закочуючи очі, адже йому добре відомо, я терпіти не можу, коли він без дозволу читає мої думки. Так, це такий собі химерний потойбічний ефект наших стосунків, але на Бога існують же якісь межі. Це не моя провина, що ти так голосно думаєш, озивається Джейкоб, смикнувши кутком вуса. Хоркаю, і кілька однокласників озираються на мене, скоцюрбилась на стільці, ногами випадково капаю сумку з підручниками, що лежить на підлозі. Запрошення на його... Запрошення, що його Мелані передала Дженні, курсує класом. На мою парту воно не потрапляє, ну і нехай собі. Вже незабаром розпочинається літо, а це означає, що буде свіже повітря, сонячне світло і книги, які я можу читати просто тому, що хочеться. Це означає, що незабаром, як це відбувається щороку у нашій родині, ми вирушимо до орендованого будинку на узбережжі у Лонг-Айленді. І мама з татом працюватимуть над новою книгою, але найголовніше, це означає, що жодних привидів.
Так, книжечка не падай. <laughs> Не знаю, не знаю, що вже такого у цьому будинку на узбережжі. Може, він надто новий чи стоїть осторонь, але там і справді значно менше привидів, ніж тут, у північній частині Нью-Йорку. А це означає, що коли завершиться заняття, у мене буде повних шість тижнів сонця, піску і міцного сну вночі. Шість тижнів без плес, плес, плес від невгамовних привидів. Шість тижнів, коли я почуватимусь майже нормальною. Я вже чекаю, не дочекаюсь цих канікул. Перекус вже поїла, а втім, щойно лунає дзвоник, я вхоплююся, закидаю рюкзак на одне плече, фотокамеру на фіолетовому ремені на інше і дозволяю ногам нести мене туди, назустріч цьому настійливому плес, плес, плес. Так, це справді божевільна ідея, каже Джейкоб, вигукнувши на сходинці обіч мене. Але ми могли б просто піти пообідати. Е, сьогодні четверг, день м'ясної запіканки, думаю, пошепки, аби ніхто не почув, що я промовляю це вголос. <laughs> Ні, краще вже привиди. Агов, перепрошую, вигукує він, але ми обоє знаємо, що Джейкоб непересічний привид. Так само, як і я, незвична дівчина. Тепер уже незвична. То був нещасний випадок. Велосипед, льодовий став на річці. Коротше кажучи, Джейкоб мене врятував. Так, можна сказати, що я супергерой, виголошує Джейкоб. Аж тут дверцята шафки прочиняються просто йому в обличчя. Я кривлюся, але він просто проходить крізь них. Не те, щоб я забула, хто такий Джейкоб. Важко про таке забути, коли твого найкращого друга ніхто, окрім тебе самої, не бачить. Але дивовижно, як людина до всього звикає. Джейкоб з'являється в моєму житті рік по тому, і навіть це не найхимерніша частина моєї біографії. Вельми промовистий факт, погодьтесь. Коридор розголуджується, ліворуч шкільний буфет, праворуч сходи. Остання нагода жити нормальним життям, попереджає Джейкоб. Але на губах у нього кривенький усміх. Ми обоє знаємо, що нормальність для нас обох вже давно залишена у майбутньому. У минулому, перепрошую. Вже, вже давно залишилась у минулому. Завертаємо праворуч, спускаємося сходами і опиняємося в іншому коридорі. Квапимося проти течії, всі мчать на обід, і з кожним новим поворотом плес, плес, плес гучніше. Воно тягне мене до себе, наче на перетязь. Мені навіть не доводиться міркувати, куди саме йти. Взагалі-то було б значно простіше, якщо я взагалі не думатиму і просто дозволю цьому вести себе.
Мене приводять до дверей актової зали. Джейкоб, схапивши руки до кишень, бурмотить щось про паскудні ідеї. Тож я нагадую йому, що він взагалі не зобов'язаний був зі мною йти, хай навіть насправді мене дуже тішить, що за- саме зараз тут я не сама. Дев'яте правило дружби, каже він, спостереження за привидами – то парний вид спорту. Еге ж, киваю я, знімаю накривку об'єктива. Ця камера, що телепається в мене на плечі, на широкому фіолетовому ремені, старезне одоробелко, з ручним приводом, несправним видошукачем і чорно-білою плівкою. Якщо хтось із вчителів заскочить мене в актовій залі, скажу, що робила світлини для шкільної газети. Навіть попри те, що всі наші гуртки вже пішли на канікули, і я ніколи не працювала в шкільній редакції газети. Проте я штовхаю двері і заходжу до актової зали. Вона велика, з високою стелею і важкою червоною завісою, що приховує сцену. Раптом я розумію, чому це плес, плес, плес привело мене саме сюди. В кожної школи існує власний фольклор. Пояснення дивного рипіння в хлопчачому туалеті, того, чому всередині кабінету англійської завжди жим, зимно, або чому в актовій залі тхне димом. І от моя школа не виняток. Єдина відмінність полягає в тому, що коли я чую оповідки про привидів, мені доводиться перевіряти, чи це правда. Більшість цих побрехеньок ем, є побрехеньками. Рипіння – то просто двері з петлями, які давно не змащували, холод у кабінеті – то протяг. Але зараз, коли я йду за тихим плес, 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 проходом між рядами і підіймаюсь на сцену, я розумію, що ця історія інша. Вона про хлопчика, який загинув під час шкільної вистави. Колись, дуже давно, коли школа щойно відкрилася, під час другого акту сну літньої ночі сталася пожежа. Полум'я охопило декорації. Але всі врятувалися, чи то так спершу вважалося, що всі. А, аж тоді знайшли хлопця у трюмі під сценою. Джейкоб, який іде обіч, здригається. Я закотую очі, він такий страхополох, як на привида. А чи тобі ніколи не здавалось і не спадало на думку, що ти сама недостатньо полохлива? Але я лякаюсь, так само, як і усі інші. Хочете вірте, хочете ні. Але я зовсім не прагну проводити час, вишукуючи привидів. Просто коли воно поруч, я не можу зневажати на них.
Це схоже на те відчуття, коли ти знаєш, що хтось стоїть у тебе за спиною просто впритул, але тобі кажуть «не озирайся». Ти відчуваєш чуже дихання на потилиці, і що довше ти не озираєшся, то гірше, адже врешті-решт те, що не бачиш, завжди лякає дужче, ніж те, що бачиш. Підіймаюсь на сцену, Джейкоб е, іде на зирці, я відчуваю, що він вагається. Його мовчазний спротив тягне мене назад, але я підіймаю краєчок важкої червоної завіси і пірнаю за лаштунки. Джейкоб іде за мною, він проходить просто навскрізь завісу. Тут темно. Так темно, що очам треба призвич... призвичаїтися. Я бачу якийсь реквізит, лавки, які аби як розставлені на сцені, вузенький промінчик світла сотається з-під завіси. Тут тихо, але на мене виникає лячне відчуття руху. А, непевний стогін протягів, що гойдається на підзавісах, шепіт повітря за сценою, шелест, сподіваюся, це папір, а не пацюки. Я знаю, що старшокласники під'юджують один одного, мовляв, чи тобі до снаги зайти сюди, чи стане сміливості присунутись вухом до підлоги і прислухатися, чи не чути кроків того хлопчика, який загинув тоді. Я чула якось, як вони в коридорі вихвалялися, наскільки довго протримались. Хвилину, дві, п'ять. Хтось стверджував, що буцімто чув голос того хлопця, інші запевняли, що відчували запах диму, чули кроки дітей, які накивали п'ятами. Але збагнути, що заверш... де завершуються вигадки, а де починається правда, важко. Мене ніхто не під'южував сюди прийти, та й потреби в цьому не було. Коли твої батьки автори книжок про паранормальні явища, люди вважають, що ти достатньо схиблена, щоб попертися до такої місцини з власної волі. Мабуть, мають слушність. Я вже здолала була половину сцени, що топиться в потемки, коли за щось перечепилася і падаю до дильці, Джейкоб стрімко тягнеться до мене, щоби втримати на ногах, але його пальці проходять крізь мою руку, і я забиваю коліна об дерев'яну підлогу. І долоні також, але на мій подив мостини трохи пружнять. Саме тоді я розумію, що я над трюмом. Плес, плес, плес стає наполегливішим. Від, відгу... Відлунюючи в долонях. Краєм ока я помічаю якийсь рух, то нібито тонка сіра тканина, фіранка, що тремтить під безумним вітром. Вона зовсім не схожа на важку червону завісу. Її ніхто крім мене не бачить. То запона. Межа між світом живих та мертвих, між світом нашим та іншим. Саме її я шукала. Джейкоб тицяє з ноги на ногу. Давай з цим завершувати, спинаючись на ноги. Дай мені лише примарних п'ять, кажу. Е, це щоб поталанило. Це приблизно так само, як звичайні дай п'ять, але для друзів, які не можуть один одного торкатись. Я просто скидаю руку, а Джейкоб вдає, ніби вдаряє по моїй долоні, і ми обидва імітуємо губами тихий звук плескання долонь. Одна об одну. Йой! Вигукує Джейкоб, відсмикаючи руку. Нащо так сильно? Я всміхаюся. Він іноді буває таким бевзем, але іноді сміх поступається місцем страху та тривозі, коли я простягаюсь до запони. Я бачила по телевізору людей, мисливців на привидів, які розповідали про перехід, про те, як вийшли на контакт із потойбіччям, що це, мовляв, все одно, що клацнути вимикачем і прочинити двері. Але для мене все геть інакше. Треба знайти край запони, вхопити її та тягнути. Інколи, коли по той бік нічого немає, запона дуже тонка, схожа радше на дим, а не на тканину, і вхопити її доволі важко. Але коли за нею привиди, справжні привиди, тканина горниться до мене, ніби сама силкається затягнути в той інший світ. Тут і зараз вона прослизає у мене крізь пальці, чекаючи, щоб я її вхопила. Хапаю, глибокий видих і тягну. На цьому закінчується перший розділ цієї чудової книги. Нагадую, це «Місто привидів». А, давайте зворотні реакції, як вам взагалі моє читання, да? <laughs> Така аудіоозвучка. Ось, чи цікаво вам буде продовжувати чути розвиток цієї історії, да? Якщо так, то я, звісно, буду читати і другу частину, третю, четверту, п'яту, допоки не прочитаю всю цю книгу. Да? Ось. А також, от напишіть, чи любите ви читати, чи подобається вам взагалі гортати книжки, і чи ви так само, як і я, сприймаєте книгу, звичайнісіньку книгу, як вихід в якийсь химерний світ фантазій, в яких ваша підсвідомість розкриває перед вами м- неймовірні світи. Наскільки дивовижний світ, який розкривається в книжках. Від загадкових глибин океанів до безкрайних просторів Всесвіту. Я в будь-якому випадку бажаю вам гарної ночі, по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.